Одіозний активіст Віталій Шабунін, який проголосив себе головним антикорупціонером України, сам потрапив у гучний скандал. Багаторічний освоювач мільйонних грантів приховав факт володіння маєтком у США вартістю понад 1 мільйон доларів. Ця інформація стала відомою під час розслідування гучної кримінальної справи проти Шабуніна, який ухилявся від служби у Збройних силах. Він не з'являвся на службі, проте щомісяця отримував грошове забезпечення та бойові у розмірі понад 50 тисяч гривень. А також фактично привласнив собі автомобіль, який волонтери передали для потреб української армії. Замість бойових завдань Шабунін роз'їжджав на авто по київських ресторанах, а в цей час його родина оздоблювала новий маєток у Штатах. Але все по порядку. У 22-му році українці масово їдуть до інших країн через російську агресію. Дружина Віталія Шабуніна Олена разом із двома дітьми летить до Сполучених Штатів. Там вона проживає у будинку в місті Уестчестер, штат Пенсильванія. Шабунін вказав це у своїй декларації, але вже у 23-му ситуація змінюється. Родина Шабуніна переїздить у новий будинок в Америці і починає в ньому ремонт. Проте цей факт професійний активіст в декларації вирішив приховати. За даними журналістів-розслідувачів, 11 березня 23-го Віталій Шабунін просить свого товариша Ростислава Сімікова, який проживає у Штатах, відправити його дружині Олені оздоблення для інтер'єру нового житла антикорупціонера. Розслідування допомогло встановити адресу будинку Шабуніна. Штат Нью-Джерсі, місто Берлінгтон, Фонтанний бульвар 41. За цією адресою розташована житлова будівля площею 250 квадратних метрів, оформлений на підставну особу з американським паспортом Томаса Спадаро. OSINT-аналіз фотографій підтвердив факт проживання родини Шабуніна саме в цьому будинку. Чому ж Шабунін, який регулярно звітує про отримані мільйони євро та доларів від міжнародних донорів, виявився настільки непрозорим у звітності щодо власної нерухомості? Джерело, знайоме з матеріалами кримінальної справи щодо Шабуніна, повідомляє, що він справді може бути фактичним власником будинку в Берлінгтоні, оформленого на підставну особу громадянина Сполучених Штатів. А світити свій маєток Шабунін не хотів, тому що тоді довелось би пояснювати, звідки він взяв кошти на його придбання. Вартість такого будинку, як у Шабуніна, стартує від 1 мільйона доларів або понад 42 лями гривень. Зі слів Віталія, він живе скромно за грантові гроші і більше нічим в житті до недавнього часу не займався. Лише за час діяльності його грантової організації через руки цього антикорупціонера пройшло понад 10 мільйонів доларів міжнародної допомоги.
Скільки з них осіло в кишенях Віталія, має встановити слідство. А грантодавцям буде цікаво дізнатися, як гроші, виділені Віталію на боротьбу з корупцією, перетворилися на декілька сотень квадратних метрів затишного маєтку у невеличкому містечку на півночі штату Вермонт. Якщо будинок Шабуніна придбаний за легальні кошти, то чому він приховав його, розуміючи, що порушує антикорупційне законодавство? А якщо кошти цього активіста нелегальні, то це вже питання, відповідь на яке дає Кримінальний кодекс. І до статей про ухилянство, привласнення майна та шахрайства може додатися ще одна стаття за розкрадання в особливо великих розмірах.